Порадую тим, що перемовини пройшли, вони були позитивні. Це була технічна зустріч, так що технічної команди я мав на увазі. І зустрічі на цьому рівні в різному форматі, і окрім офлайн зустрічей, але й онлайн контакти будуть продовжувати весь цей тиждень до кінця. Після всіх цих консультацій, коли команди будуть готові, я думаю, що вони будуть готові, вони покажуть, що вони напрацювали. Поки що обидві сторони вони закінчили зустріч в позитиві. Я вважаю, що це правильно. Президент Трамп запропонував безумовно припинення вогню. Ми підтримали таку пропозицію. Ніхто не сперечався з жодною деталлю, тому що це безумовне припинення вогню. Саме така пропозиція йшла від американської сторони і особисто від президента Трампа. Безумовно, значить, без будь-яких умов. Ми погодились, Росія досі ігнорує це і показує своїми ударами по Україні, що вона не погоджується поки що до цієї ініціативи Сполучених Штатів Америки, підтриманої знов-таки українською стороною. В принципі, всі лідери підтримують таку позицію, вона всім зрозуміла. Безумовно, припинення вогню. Можна обговорювати терміни, на які терміни тощо, але безумовно це абсолютно зрозуміло, що мається на увазі. Але окрім перемовин, щодо першого вашого питання, окрім перемовин пана Путіна і пана Віткоффа, є ще інші перемовини в світі. Те, що відбувається в Туреччині, це зустріч військових щодо питання безпеки в Чорному морі. Це стосується передусім коаліції охочих, відповідних кроків. Як ми говорили, таких зустрічей достатньо вже багато, обговорюють різні формати коаліції охочих і спроможних. Щодо безпеки в Чорному морі, сьогодні це проговорюється в ці 2 дні на майданчику наших турецьких колег. Вони запросили, і там будуть представники тих, хто представляє Європу, як це було обрано на саміті в Парижі. Це Британія, Франція, присутня обов'язково Україна і страна, яка приймає, Туреччина. Вони проговорюють саме, військові проговорюють саме питання безпеки в Чорному морі. Щодо територій, Україна суверенна держава, і всі території належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави можуть говорити тільки народ України.
І ви знаєте, що для нас це червоні лінії – визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією. Це абсолютно дві різні речі. Мирні перемовини і наші гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це питання про контингент. Присутність західних партнерів в небі, морі, на землі. Це називається коаліція охочих. Так називається робоча назва. У нас були зустрічі вже в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі. Є зустріч в Туреччині, тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантії безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх. Для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім, які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека, коридор безпековий, зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, але ми говоримо в цілому безпека судноплавства, так, вільне судноплавство. Тобто це трішечки про різні речі. Тобто обговорюється в Туреччині не мирна ініціатива, не переговори між Україною і Росією. Русські поки що не хочуть ніяких перемовин. Ви ж бачите, ми нічого не боїмося, вони поки що не хочуть. Тобто ми говоримо про гарантії безпеки. Кожен бачить, що не тільки ми в Україні, але й усі ми в Європі маємо значно більше разом для безпеки, виробляти більше зброї, створювати більше спільних оборонних виробництв. Я вдячний кожному лідеру, який не заплющує очі на цю реальність, на реальність того, що тільки завдяки рішучості може бути досягнутий тривалий мир. Україна вдячна за продовження роботи нашого формату «Рамштайн». І важливо зберегти його ефективність, широку залученість всіх партнерів. Нещодавно відбулось засідання Рамштайну, і саме в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. Також важливо зберегти та розширити всі наші двосторонні формати роботи з партнерами, які в Альянсі. Це стосується оборонної підтримки, всіх інших форм взаємодії. Саме стабільність і передбачуваність підтримки України є правильним стимулом для Росії.
Стимулом саме до дипломатії. Вони там в Москві повинні бачити, що Україну не залишать сам на сам з війною. Я вдячний кожному в світі, хто розуміє це, хто продовжує підтримку України.